Тут є асфальт, але він настільки вже знищений, що вже люди навіть, щоб пройти, от викладають кирпичами собі з цеглини дорожку, щоб пройти.
Калюжі та місиво із багнюки. Так рівняни описують ділянку у житловому секторі на вулиці Казимира Любомирського. За словами місцевих, вода тут постійно, а осінньо-весняний період через дощі ситуація загострюється настільки, що неможливо навіть пройти. На додаток до цього сюди регулярно заїжджають машини, які, розвертаючись, залишають по собі суцільну багнюку.
Просто немає відтоку води, вона стоїть тут, як в низині виходить. Вся вода Степана Бандери стікає сюди вниз, як калюжа, це постійно утворюється. І потім на початку дороги немає знаку, що це тупік, а далі воно ж, бачите, це вулиця Лермонтова, вона ще далі продовжується. Оцей будинок він перегороджує, а далі продовжується. А ті машини не знають, які заїжджають, і вони тут розвертаються. І от коли дощ, оця грязь, то тут неможливо пройти.
Триває усе це більше десяти років, але, за словами людей, за цей час у влади так і не знайшлося чи то бажання, чи то можливості виправити проблему. Адже коли вони писали колективне звернення до попереднього міського голови з проханням зробити тут стічну систему, замість допомоги отримали відповідь, що в бюджеті міста немає на це коштів.
Всі отримали відмову і сказали, що просто страхуйте свої будинки, тому що владі дорого і невигідно робити вам водостоки. Це було чи в дев'ятнадцятому, чи в вісімнадцятому, я точно не пам'ятаю, бо я ті листи я навіть викинула, бо приходив офіційний лист, ну, що вам відмовлено і ви маєте самі страхувати свої будинки і вирішувати свої проблеми.
Отримавши таку відповідь від попередньої влади, комунікувати із чиновниками у людей більше не було бажання. Відтак нинішні керівники міста про проблему навіть не знали. Дізнавшись про ситуацію, у департаменті інфраструктури та благоустрою нам пообіцяли вивчити це питання.
Туди завтра вийдуть працівники департаменту, глянуть саму ситуацію, чому так склалося і звідки ця прибуває вода, якщо вона туди прибуває, бо, можливо, якийсь є і порив мережевий, що там, якщо там стоїть постійно вода. Ну і оглянуть самі, які там можна засоби задіяти, чи вкласти асфальт, чи, можливо, якусь треба тротуарну ділянку переглянути. То проблематику треба розібратися на місці.
Разом із тим у профільному департаменті радять мешканцям вулиці Казимира Любомирського написати їм офіційне звернення із викладенням проблеми. Ангеліна Бурак та Олег Шаламай, телеканал ITV.